Всім привіт із сонячної Італії. От чим мені дуже подобається, що вони навесні такі маленькі, невзрачні, а потім так розростаються, дуже швидко розростаються за літо, за рахунок жари, клімату, вологості. П'ємо каву і покажу вам ще один рецепт баклажанів. І рибку ще раз покажу, як я готовлю швидко і корисно, можна і так сказати. Так, оце за цей вазон мені комплімент прилетів. Так, це, напевно, сорт такий, що великий росте. І він, до речі, отаку віточку обрізаєш, тикаєш її в землю, поливаєш, і воно росте. Дуже швидко розмножається. Хто де таке бачить, можна чик. Колись, пам'ятаєте, казали, що крадені вазони краще ростуть. Не знаю. В Марії урок італійської мови. Потім однокласниця позвонила, запросила до себе, чи можете приїхати, бо хотіли вони зустрітись, за ціле літо так і не зустрілись. А в нас закрили знову дорогу, доробляють. Треба їхати окружними путями. Отаке життя в італійському селі і взагалі в Італії. Діти під наглядом батьків, і це обов'язково треба завозити, обов'язково, щоб хтось був поруч. У мене в Україні в селі племінниця 6 років вийшла за двір і пішла, куди їй треба. Прийшла, коли їй сказали. Тут такого нема, на жаль. Зазвичай двоє з батьків участвують в тому, що дивитися за дітьми, але в нашому випадку Франческо так себе зобов'язав на роботі, що він і день, і ніч може виїхати, тому все на мені. Ще й іноді доводиться доказувати, що я в сім'ї потрібна не менш, ніж той, хто заробляє гроші. Правильно, дівчатки і мальчики? П'ємо каву і покажу вам рецепти. Оскільки ми з Марією поїдемо з дому, то треба вже на вечерю щось приготувати, щоб вже було щось готове.
А ну ще раз покажи, як
Я не так пишу, а ось так.
Ну, на третій пальчик. Ну, добре, пиши так. Тобі так зручно?
Угу.
Тобі так зручно?
А так я пишу.
Ні. Серйозно?
Мне так нравится. Я так умею.
А ти чесно?
Да, я так умею писать.
А ну і гукни маму.
Філе риби готую по своєму простому рецепту. Розогріту сковорідку, трішки олії, підсмажуємо. Як бачите, вона у мене в шкурці тут. Не захотіла я знімати. Трошки підсмажу. Посолила, перець я кидаю горошок. Дуже люблю паприку солодку. І орігано. І петрушечку. Підсмажую на високій температурі з обох сторін і заливаю томатним соком. Не більше 10 хвилин, напевно, йому дать кипнуть, і вбиваю туди яєчка ще. Таке буде рибка і яєчко. Закриваємо кришкою, даємо 5 минут і виключаємо. Бон апетито! Дівочки, яка радость! Мої помідорки жовті поховалися. Я ж тут гарбузи пооставляла. Мені хочеться, щоб ще ж і гарбузик виріс. Але таке. На салатик і щоб поїсти. Так, відрізаємо, нарізаємо дольками. Не знаю, не товстими, не тонкими. Сковорідка вже розігрівається. За цим рецептом, це для мене не новий. Я готую вже от з тих пір, як в Італію приїхала. Можна на грилю посмажити, це буде ще смачніше. Так само і кабачки можна за цим рецептом робити. І так оце нарізаємо все. Не товсте, не тоненьке. Беру таку чугунну, якщо можна назвати, що це чугунна важка сковорідка з реберцями, без олії, без нічого, ми на неї накладаємо баклажани. На ній я, до речі, без олії смажу теж м'ясо, стейки.
Вогонь максимальний. Так, щоб воно не варилося, підсмажувалось, але і не горіло. Окей. Як на грилі. Такий кострик. Роблю то менший, то більше. Можна ще накрити кришкою, не помішає. Чеснику буде достатньо за смаком, навіть 3 зубчика. Я беру більше, тому що олійка, яка залишиться, я буду нею присмачувати салат з помідор. Напевно, як баклажани мариновані, але, ну, щоб їх з'їсти. Беру судочок чи банку, щоб кришкою можна було закрити, тому що щоб в холодильнику запаха часника не було. На дно кришу часник, але це для себе. Тому що ж потім залишиться олійка з цими всіми приправами, то для помідор то що треба. Він там ще замаринується, щоб не переживати, куди та олія лишня діти. І накидаємо. Солю теж відразу сюди, слоями. Часничок. Ну, часник не буде. Якщо хто часник сильно не любить, то воно ж не буде прям часночне. Чеснок собі в сторону вбрав і все. Сіль. Можна відразу посолити. Але після того вже як посмажила солю. Орігано теж якби слоями. Оцет яблучний. Ну, оцет потрібен як консервант. Якщо ви відразу його будете куштувати, то оцет, в принципі, ну, дивіться самі. Але обов'язково яблучний. Я використовую таку страву яблучний оцет. Він більш делікатний, навіть не виноградний. А отей хімічний оцет, то взагалі я не знаю, хто його використовує. До нього <laughs> я не знаю. Олія соняшникова. І трішки добавлю оливкової, але чому не сама оливкова? Тому що буду тримати в холодильнику, а оливкова олія, вона в жир, в маргарин превращається, коли холодно.
Готово, це дуже смачно. В холодильнику може стояти тиждень, якщо дотримуватись харчової гігієни. Ми ж всі знаємо, якщо не лазити туди облизаною ложкою в общу каструлю, все буде чітко стояти і в холодильнику. Вже, в принципі, можна куштувати, але я не принципіальна, коли захочу, скуштую. Олії можна менше, часнику можна менше. Я просто беру, кришу ще пару помідор і ложу на помідор цей баклажан або на хлібчик. Ще, до речі, коли баклажанів там на пару штук виросло більше, я бачу, що я їх не з'їдаю, я просто їх отак обсмажую по порціях, не замочуючи нічого, заморожую. Тоді, коли ти розморозив, вже потім додаєш всі інгредієнти і маринуєш. Виходить те саме. Не відчувається, що було заморожене. Всім смачного!